Доброго дня, слава Україні! Сьогодні мова піде знову про AliExpress і комплект інструмента, який продається на Альке. Це дешевий варіант, і, здається, віддав тисячу сімсот гривень. Ну, якщо не та ціна, я знизу <laughs> у коментарі напишу е- за цей комплект. Е- що він дозволяє, має в собі скалуватель, стріпер, скало, стріпер для F T T H, і можна, в принципі, попередньо працювати з усіма з оптоволокном для механічного з'єднання. Ну, це готовий комплект. І, в принципі, якщо додати сюди ще зварювальний апарат, то, в принципі, ви маєте повний, повний комплект для роботи вже із зварки. Будемо розпаковувати. Додатково я вказав, тут поклав додатково для вас фаст-коннектора. В принципі, рекомендую ось такі купляти в Україні. Крокодили там всякі, які відкриваються, конструктивно, якщо вони не отакі, як я вам показую. Не купляйте ці коннектора. Ну, інші коннектора у інших виробників. Це єдині коннектора, які реально працюють. три ем, Є три ем, це зроблено, ну, блін, як технологія робилась для Гугла, спеціально F T T H кабель в свій час розмов... ну, три ем розробляв для будівництва, що Google буде будуватися по штатам. В принципі, так. Далі я буду детальніше все розповідати. Почнемо з що всередині. Всередині ми маємо, всередині ми маємо вимірювач оптичної потужності. Є окреме відео, як з ним користуватися, що він міряє, що він показує. В комплекті до його йде перехідник під F C. Ми можемо спокійно зняти S C, якщо ви F C користуєтесь, і змонтувати, під, встановити під F C. В принципі, це дозволить вам його не тримати в руках, бачите. Ну і у нас заглушка, яка прикручена для його, вже тут є на місці. Трошки вона незручна, звісно. Так. Да, трошки незручна. Але він міряє, він працює. Дві батарейки пальчикові. Е, потрібно буде додатково придбати. В комплекті вони не йдуть. Так, це в сторону. Наступний у нас йде комплект е, серветок. Це безворсинчаті серветки спеціально для протирання оптоволокна, роз'ємів.
В принципі, якщо ви хочете протерти коннектор, у вас забруднився коннектор, ви маєте, ви можете, вам необхідно, по-перше, мати ізопропіл, спирт ізопропіловий. Ніякі не розбавлені спирти, цей спирт повинен бути містити ізопропіл не менше дев'яноста відсотків бути, без додавань. Для дезінфектори для рук не підходять, вони мають там різні домішки, які можуть, ну, негативно впливати на роботу. Так що ми користуємося ізопропіловим спиртом і серветками. Серветки є в комплекті. До цього комплекту додається, тут іде у нас додатково шестиграннички. Далі ми подивимося, для чого вони треба. А вони треба для того, щоб можна було зафіксувати площадку. І площадка для F T T H кабелю. Ось у нас є вже сколений F T T H кабель, встановлений фаст-коннектором, який йде. Він по факту, коли скалується, він ложиться в цю площадочку. Ви зрозуміли. Вкладається сюди він якраз. Для неї чотенько підходить усе. Так що ми маємо. Так, це сюди в сторону. Далі у нас в комплекті йдуть ножниці. Ножниці для зрізу кевлара. В принципі, ну, досить такі гарно стягнуті. Це якщо ви будете працювати з патчкордами, в яких є кевлар, вони дозволяють зрізати кевларові нитки. Рухаємося далі. Далі у нас іде баночка для ізопропілового спирту, дозатор. Він має нажимну, така пружинка досить тугенька, але якщо ви берете серветочку, нажимаєте, він підхватує ізопропіл і підтягує вгору. Ну, в принципі, щоб ізопропіл не е, іспарявся, він використовується такий дозатор. В принципі, досить на вид непоганий, по практиці побачимо. Але він потрібен. Рекомендую, вони можуть витікати, треба їх перевіряти, це може тікти. Вони, як правило, використовуються для стаціонарного користування. Якщо він вам не зручний, ну він об'ємний, здоровий. Інколи краще використовувати від спреїв ізопропіл наливати в самі ну, в баночки або в ємності з-під спреїв. Це як для рук попшикать було дезінфектори, от таким варіантом наливати, і вони у вас будуть, ти можеш попшикати що-то, змити, прямо промити якийсь роз'єм. В принципі, це можна, ну, це як для стаціонарного користування. Ви на столі поставили і користуєтесь. Так. Далі ми маємо сміття, <laughs> вибачаюсь, ми маємо стріпер. Взагалі це самий простий китайський стріпер, він в комплекті йде. Вони працюють, вони робочі, але якщо ви користуєтесь, постійно варите і професійно користуєтесь, я рекомендую купляти вже професійні стріпера. Вони коштують, як оцей весь набор по факту, один стріпер. Але краще взяти один професійний. Якщо ви берете для фаст-коннекторів, з'єднати, він вам, можливо, і ніколи не понадобиться. Ну, пару раз понадобиться, то, в принципі, можна взяти такі. Вони працюють. Брали, можна користуватися. Він має в собі три прорізи, правильно сказати. Перший – це зняття безпосередньо. Давайте розріжемо щось. Перший для зняття ізоляції на патчкорді. Другий, так, що порізати можна, що таке не жалко. Давайте поріжемо L C, F, F, L C, F C поріжемо. Він використовується, розріжемо його на дві частини відразу. Перша канавка використовується для зняття зовнішньої ізоляції. Він знімає зовнішню патчкорд, е, в патчкорда. Далі ми маємо всередині патчкорда по факту пігтейл. Це товщина пігтейла вже. Для чого потрібні ножиці. Далі ми знімаємо на другу ми знімаємо пігтейл. Ми зняли пігтейлову ізоляцію. У нас залишилось голе волокно. І далі ми знімаємо лак. Лак знімається на третю, саму останню. Все. Якщо ми маємо, я мав би ізопропіловий спирт, видно, що воно сняло, то залишки лаку можна забрати ізопропіловим спиртом, воно зніметься салфеткою. В принципі, я відчуваю пальцями, що фарба вся знялася, немає ніяких там задирок, все, ну, залишків лака не відчуваю. В принципі, через то потрібно стріпер на три, можна на два, якщо ви з патчкордом не в ізоляції зовнішньої не працюєте. Знову повторюсь, перший знімає ізоляцію зовнішній патчкорда, другий знімає ізоляцію піктейла, третій знімає лак. Так що сам стріпер, він дуже корисний і він дуже потрібний для роботи, по-іншому ви працювати з волокном без його не зможете. Обов'язковий аксесуар. Потім ми маємо лазерну указку або джерело е, відомого світла. Це батарейок тут немає. Три режими є. C V – це постійний, Glint – це буде мигати. Він буде мати блимання, блимати. Ну, середнє виключити, зрозуміло. По механічно важко попасти на off. Е, Пустимо не інтуїтивно, якось воно все однаково в кучі. В принципі. Всередині будуть, потрібно буде дві пальчикові батарейки. Вставляються дві пальчикові. Ну і потужністю він у нас тридцять міліват. В принципі, це досить непогано. Просвітить, до його хватить просвітити п'ять-десять кілометрів з головою. Так, далі. У нас наступний аксесуар — стріпер для F T T H. Стріпер для F T T H використовується, щоб ми могли безпосередньо зняти ізоляцію з F T T H. F T T H – це плоский кабель. Повертаємося знову до готового кінця. Ми маємо отакий плоский кабель. Він має два армуючих елемента, посередині між ними йде волокно. Він знімає цю ізоляцію насквозь, але я рекомендую їм більше краще не користуватися або його перевірити. Після він його ізоля... він вдаряє по центрам, обрубує края, але може доставати до волокна. Після того, як ви стріпером зняли, зараз я покажу вам, як він працює, давайте це теж відкусимо. Наприклад, нам треба зняти цю ізоляцію для роботи з F T T H кабеля. Відео якраз по конектору зняттю ви знайдете, ми засовуємо, теж на каналі там буде. Знімаємо, тягнемо, не зняло, значить не досунув. О, да, не досунув. Знімаємо.
Все. Але є в деяких кабелях або в деяких стріперах він коцає це волокно. Він вдаряє тут, і це волокно може зламатися. Через то ми після стріпера проміряємо, обов'язково робимо так. Це дозволить, якщо він тут його трошки достав, то він відразу зламається. Це волокно воно зламається при таких руках. В принципі, далі ми, ну, то що стріпер зачищається. Якщо вам треба, давайте тут червоне, гарно видно. І працюємо з ним далі. Так що, так, далі. Що у нас в комплекті ще є? В комплекті у нас є, в комплекті у нас є скалуватель. Це також обов'язковий аксесуар для того, щоб можна було зробити гарний скол для оптоволокна. Зустрічав я хлопців такі скалувателі. Вони повний китаєць. Я сумочку приберу. Повний китаєць, але він, в принципі, працює, свої завдання виконує, вкладається оптоволокно. Тут є направляюча, і тут є направляюча навіть для F T T H. Ось, якщо ви бачите, є окрема направляюча для F T T H, і тут виходить волокно, яке лягає далі на скол. Після чого ви закриваєте. Так. Секунду. Секундочку. А, площадка туплю. Хм. Прибираємо. Як? Ми відкриваємо, і вона обрізає. Так що, отак. Раз. Все. В принципі, тут стоїть нож. Це під, під скол йде. Для роботи з F T T H кабелем ось, є F T T H, то ця планка, вона міняється. Ось, ось тут якраз є спеціальна для заміни. Встановлюється сюди інша планочка, яка стає на оце місце для роботи. Вона йде в комплекті, спеціально ложиться. Це для, ну вибачаюсь, не так, отак. Е, вона спеціально використовується для F T T H кабеля. Хоч, хоча тут теж є F T T H, в принципі, якщо приловчитись, то ми будемо бачити, як його скалувати. На три ем можна побачити отаку інструкцію. Тут є довжина, це масштаб один в один, як повинно виглядати волокно при укладці. Ну, можна сюди прямо приклади-, прикласти без лінійки і зачистити прямо по картинці. В принципі, ми повинні розуміти, що волокно, яке тут вкладається, при сколі, ось що відбудеться, нож обріже отак, волокно ляже от сюди.
В такому варіанті ми зачищаємо. І після сколу у нас залишається от такий от габарит. Сам після того, як ви вклали, скололи, залишиться такий габарит. Подивіться відео попереднє, там є за фаст-коннектора, як їх з'єднувати, не буде повторюватися. Для транспорту ми його кладемо ось так, в принципі, все. Це нож, його краще не крутити, він міняється, його хватить на дуже велику кількість сколів. Е, Дані скалувателі дуже не люблять, коли їх впускають на підлогу. Після падіння, як правило, вони вже нормально не працюють. Так що, так от. Е, набор буде корисний для, як для зварщика, той, хто зварює, е, так і для людей, які працюють з F T T H кабелями от такого типу, з'єднують. Е, також можна з'єднувати, це механічне з'єднання волокна. Якщо вам треба з'єднати два волокна фізично, ось є такі от з'єднувачі. Тут треба буде погратися з довжиною. Це так само тут з'єднується F T T H кабель. Ось він вкладається тут. Після з'єднання він тут вкладається. Ось сюди. Тут він защелкується, нажимається, защелкується. Ця кришка закриває зовні. Є так же само гільзи для F T T H, для зварювання, обсадні, які тримають потім, щоб його не зламати. Можна F T T H зварити з патчкордом. Наприклад, зварити отак. Ось таким куском, зварити напряму. І ви будете заводський роз'єм мати зі звареним куском патчкорда. В принципі, так теж можна робити. Це досить непогане так само з'єднання, надійне, якщо ви не хочете використовувати зварювальний апарат. А для цих гільз використовується отака муфта. В принципі, ви так само вкладаєте, використовуєте цю муфту для захисту гільзи. Цей набір буде дуже корисний. Ті, хто хочуть отримати відразу усе, не шукати. Але з цим стрипером будьте уважні з F T T H, інколи проще буде акуратно розділити і кусачками тонкими відкусити армуючі елементи. Це буде більш надійно. Там ви це побачите, як робиться в попередньому, ну, на цьому каналі відео, там є попередні відео вже зняті. <clears throat> Так що зверніть увагу. Так, чистимо ми не забуваємо ізопропіловим спиртом. Ніяких там, е, спі, там спирта е, вмісткими, що там шістдесят відсотків там спірту, сорок відсотків там незрозуміло чого, таким чистити коннектора, з'єднання заборонено. Не можна. Через то Так само пам'ятаємо, що медицинський спирт для цього так само не підходить. Через то користуємося ізопропіловим спиртом. Або є окремо продаються серветки, вони йдуть запаковані. Інколи вони йдуть уже там, наприклад, з муфтами, там, боксами оптичними, там є така серветочка, всередині вона вже йде волога, вона, і її можна протирати. Але їх недостаток великий, вони після літа в бардачку висихають <laughs> буквально за літо. Через то, слава Україні! Дуже буду надіятися, що це відео корисне для вас. Так що всім гарного дня, до побачення.